Всім привіт! Вирішили з другом опять покопати в лісі. Вон друг ходить. Природа дуже гарна. Ну, не о том. У мене тут сигнальчик чорний. Чорний сигнал. Ось що, ще б'є. Ще б'є.
А ну-ка.
А ну тепер бери. Рий, ось що я знайшов його. Забери лопату. Ось що, бач, таке воно наче ребристе. Ось. Тяни його. Або откопай. Не тяни, а откопай далі. Та це якраз ти на нього, не, не далі. Він тут сюди йде. Ось, бач. Штикель, ні.
Ага, коло штика вона лежала.
Ну, похоже.
Штричка якась, коп'є може. Старовинне якесь.
А я думав, штик нож.
Штрик може.
Ну, то, знаєш, на мосінки така штука.
Мосінський. Друзі, закортаємо ямки після себе обов'язково. Все. Кидай до себе так.
Така сорок сантиметрів. Граньонна штука. Ну, таке. Буває всяке. Ось все, дзвонила так гарно. Де ти ділась? Ось. Пуля.
Пуля дура, штик молодець. Ну так.
Піднялися ми вже на таку гору. Внизу, внизу ми рискнули ходить. Що ж там? Ось все, одна. Раз бухарська альгерда.
Прикольно, да?
Угу. Що там показується у нас?
Різні метали.
Ну, як гільза або як совет, а ну. Ось, друзі, дивіться. А ну, забирай. Напевно, гільза буде.
Я не подивився, чи глибокий, чи ні.
На, знімай теж. Покинь його поки що.
Так хто ним буде.
Ось, все, блін.
Що це?
Осколок.
А, він просто товстий, да?
Даже це, це ну, голова снаряда. Ось, рикошетом де вдарений був. А чо, а чо гарно на монету б'є, бо круглий.
А,
Так, що, друзі?
ну да, <laughs> хорошо.
Так, ну що, друзі, ладно, йдемо далі, дивимося. Ням-ням-ням. Ти там пишеш, Вова?
Щось пишеться.
А де сигнал? Диви. Интересно.
Випала десь. Ти її назад закинув.
Або закинув назад.
Що, викинув десь?
Де вона ділась він? Ми черв'яка назад закопаємо. Хай йому там тепліше буде.
Десь зверху.
Десь тут. Десь тут.
То піна візьми.
Ось сюди.
Странно. Странный сигнал, конечно. дев'яносто лупив, а така ось бзюлька вискочила.
Це пуговиця?
Пуговиця солдатська.
Ну, то воно ж таки б'є кругле, на, як на це.
Ні, так це дев'яносто. Ось, друзі, подивіться. Ось така ось, отакий гудзичок попався.
Нічого не видно, не намальовано.
Нічого вообще, вона желізна, я тобі більше скажу. А била мені кольором.
Ні, ну вони там десь були.
Може це не той сигнал просто?
Так той. Пуговичка.
Друзі, ось дивіться, сигнал, що попався у нас такий. Де він? Желізо забивається.
А що показує? шістдесят. Ладно, рий. Ще й мій там пікає, блін. Пінчоус.
А, лопата.
Подожди.
О, ось я вже бачу її, дивіться, друзі.
Де?
Монетка.
Та на рукавицю ну ще.
Та посрать.
Там почисть, кажу.
Я вже почистив.
А що воно?
Це, походу, рамочник у нас. Ну це ранній, ранній союз. А, ні, не ранній, це вже пізній, вісімдесят шостого року. десять копійок.
вісімдесят шостий?
Угу,
Це якраз мій одно, мій, мій одногодка.
ось така, друзі, монетка. Все, друзі. Не переключайтеся.
п'ятнадцять копійок.
Вот так.
О. Ось.
Бо я навіть і так не хочу фокусувати.
Шостий. Це ми в лісі гуляли, гуляли. Вийшли додому полем.
Покажи, що я зариваю ямку, щоб ніхто не, не казав. Допустим. Ось все, дивіться, друзі.
Полем ідем.
Все, все зарито.
Полем ідем і знайшли. Надо свої цей кинь.
Хабарниця.
Ну да. Бо я її все одно згублю.
Я ще желізного нака знайшов.
Да, а покаж. Покаж, покаж.
Правда, я не уверен, що це нак. Ну, ззаді дірочка є у того.
Ну, ну похоже, як і не на нак, а похоже, як на е, цього. Ну як скажи.
Що ж, от писав?
Блять.
Штричка якось, а, от Мосінки.
Штик ножа, ну штик такий граньоний.
От.
То що я думав, що в мене попалася.
Ні, Мосінський він не такий. Так, близько, так?
Коротше, ітог наш що, желіза накопали, монет не накопали.
Немає. Покажи, воно місцину таку гарну.
Одну, одну монету викопали. А, і ти ж знайшов якусь монету.
Ну да, на копійку.
Да, пулі, пулі всякі.
шістдесят першого году.
Так що, всім пока.
Підписуйтесь на канал, ставте лайки.
Будемо другий раз виходити, ще раз. Навірно, трохи далі підемо.
дев'яносто один. Глибокий сигнал показує. Надіюсь, буде монетка. Ох ти боже мій. Вийшли такі ми дурні оце на поле вже. Просто додому вертаємося, друзі, через поле. А ну. Стопудово монета буде, а ну підходь. Показуй поближе. Я вже бачу.
Де?
Це не монета. Це якась фіговіна. Це, та це від снаряду.
Ось, друзі, ми хотіли з вами прощатися, а оказується, ще нема чого прощатися.
Включи спишку, включи спишку.
Ось монетка.
Посторонній сигнал, але я його копну.
Уже ми викопали її. Не знаю, що воно за монета. Ще друг там копає теж. Та воно щось перегруз у тебе показує.
Да, бо це така втулка здорова.
О, ес ес ер.
ес ес ер.
Ще й уйохана вона трохи.
Ладно, я його ставлю тут, хай лежить.
Що за монетка?
Спишку включай. Ти ж за камеру.
Не надо, воно нормально у нас все. Три копійки.
З якого року?
Ще гляну.
Нічого, диви. А ти грішиш на свою.
І то да. Що у нас?
Це поздній.
вісімдесят перший.
Ну, бачиш.
Буде фокусуватися, ні? Не хо. О. Є.
Да.
вісімдесят перший. Треба, бач, на чомусь тоді воно.
Щоб воно ловило іменно фокус на одне. Все.
Да, от такий у нас сьогодні коп.
Вже. А. Кидаємо хабарницю, друзі.
Цілий день прошастали, а оказується на вечір ще й нормально.
Бери хабарницю ось. Ось все, друзі. Пуля від мілкашки.
Пуговичка.
Непонятний нак. Ну чи може не нак.
Три монети.
Да.
А ще якби було время, ну вже темніє, завтра буду вже ходити.
Да, то ви просто лохи поперлися хтось зна куди.
Фух.
Пішли б зразу на таку локацію чудову, то було б діло.
Класно, завтра катушку більшу візьму, бо в мене снайперка.
Маленький.
Снайперка маленька.
Це.